Ось така кількість сміття. Приблизно це за 2 дні. Ось це тільки з пластиком кульок. Пластикові пляшки від інших там, від яєць лотки. І плюс сюди йдуть металеві різні від консерви або від Кока-Коли металеві. І все це йде ось такий смітник. Це пластик, потім картон. Коробка не влазить, я її зараз дорву. Ось іде в цей білий. Отвір маленький, треба рвати. Ось ці капці порвані йдуть матеріали, які не рециклабілі, тобто вони не підлягають якійсь переробці. І ось цей кульок — це продукти, там шкірки від бананів, ще щось. І є окремо такий органічна смітник для органіки. Ось сюди це все йде. Також дехто викидає телевізори, їх мають окремо забирати. Ось так я викидаю сміття в Італії.